Прямі перемовини будуть стартувати з того, що вже питання НАТО вирішене, тобто Україна і тоді погоджувалася на невступ у НАТО. Ну, тепер це якби ще більше зрозуміло, так, бо саме НАТО якби про це вказує. Погоджено, вони будуть грати, ворог буде грати на тому, що Україна тоді погодилась на неприсутність іноземних військ в Україні, тобто тема участі миротворців, сил, як вони там кажуть, сил заспокоєння, там, сил примирення, франко-британські контингенти. Це для Росії є теж табу, і вона буде виставляти його як на старт прямих перемовин, якщо вони взагалі ще відбудуться. І йшла мова про неприсутність будь-кого в інфраструктурі, зокрема, москалів цікавили порти, тобто морська інфраструктура, зрозуміло, це йде мова про Одесу і Чорноморський регіон. Була погоджена теза про неучасть України в жодному збройному конфлікті на жодній стороні, тобто наші миротворці мали би вийти з тих гарячих точок, де російські присутні. Ну, це якби такий пункт, він ніби теж начебто був погоджений. Вони також там в тому стамбульському комюніке німці злили, що було погоджено там законодавча заборона нацизму, фашизму, там того всього. Там. Ну, ми і так засуджуємо нацизм, фашизм, що тут не <laughs> просто різні сенси вкладають різні, ну, зокрема, орки в цю рідну їм термінологію. Натомість те, що було, ну і що якби як від Росії там виставлено по цьому Стамбулу, який я якби наголошую, це просто злитий драфт в німецьких ЗМІ. Гарантія ненападу. Росія не виступала проти гарантії безпеки для України. Це не НАТО, не стаття 5, але безпекові угоди, які наштамповані були, лягають, ну і лягали би, зараз вони нікому і не шкодять. Ну, наші ж подавали мало як не вау про прорив, ну то от тепер вони, думаю, ніхто проти них не буде. Ну, тема втрати території, вона була зафіксована. Ну, тобто, втрата території тоді по Ордло і Криму, зараз, звичайно, це буде поточна лінія фронту. Але Росія буде бити на те, що попередня згода на поточну втрату території, поточного такого фотографічного знімку, береться за основу перемовин. Ну, воно завжди береться за основу перемовин, там то не є щось нове, в перемовинах воно завжди фіксується поточний стан. Так, тому ось, власне кажучи, навколо цього буде старт і танцювати.